Який би ти класний не був, але якщо якийсь збір верифікований військовими, шанси, що він буде успішно закритий, зростають.
Угу.
Та? У нас іноді бувають, ну, серйозні клопоти, тому що іноді ми не можемо світити якусь номенклатуру. Наприклад, діпстрайки.
Збираємо на дещо.
Ну, щоб ти не сумнівався, наприклад, в жовтні 2023 року ми з Стерненком і з Лаченом зробили збір «Можем повторить».
Дещо треба.
От.
Угу.
Був успішний збір на діпстрайки в 22-му, ми вирішили повторити і купили 101 Deep Strike, який летить на 800 кілометрів, несе 30 кілограмів корисного навантаження, це мороки, дуже класні літачки.
Нормально. 30 кіло. Скільки?
30 кілограмів на 800 кілометрів.
Ого.
Прекрасно. Я досі не виставив відео, яке в мене є з травня минулого року, коли я стою в ангарі і знімаю, я стою от навколо мене ці літаки. По сьогоднішній день нам ще не дозволили їх, ну, показувати, викладати. Тобто іноді ми збираємо гроші на якусь номенклатуру, яку ми навіть показати людям не можемо.